Ви просипаєтесь зранку з поганим настроєм. Ви думаєте, що у вас псують ці всі проблеми, які існують завдяки тому, що у нас війна в країні, все остальне. Ні, ви просипаєтесь, бо в приміщенні у вас не гарне повітря. Для того, щоб зранку у вас була свіжа голова, потрібно подумати про вентиляцію ваших спальних приміщень. Ми на одному з об'єктів використовуємо такі кімнатні провітрювачі Блауберг. У нас є зверху три спальні, є спальня замовника, є одна дитяча спальня, і там стоїть отакий рекуператор. І є ще одна дитяча, зараз вам покажу, в якій також стоїть от такий Блауберг рекуператор. Як працює цей прилад? Внутрі рекуператора в нас стоїть теплообмінник і два вентилятора. Він спочатку заганяє приточне повітря свіже сюди, а відточне повітря тепле прогріває теплообмінник. І коли свіже повітря заходить ззовні, воно підігрівається або охолоджується за рахунок температури повітря, яке знаходиться внутрі самого будинку. Вся система рекуператорів об'єднується на мобільний додаток, яким ви можете керувати як з будинку, так і маючи десь бути в Європі, на берегу якогось моря, можна керувати удалено. І воно синхронізує роботу цих рекуператорів. Один працює в спальні на приток повітря, цей на відток, і перехресно вони по програмі міняють. Якщо ви забули про систему вентиляції центральну, отакі рекуператори — це дуже гарне рішення для того, щоб мати свіже повітря в вашому будинку. А кому цікава тема вентиляції, систем опалення на базі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!